Всім добрий ранок від запухшої Віки, яка на ніч фруктів наїлась. Сьогодні у нас 7:30 ранку, і ми зібрались, їдемо на остров Ко Лан. Візьму вас з собою, покажу, там має бути така краса, я надивилась відео. Їдемо ми туди зараз на мопеді, потім на паромі. Паром коштує 30 бат з людини, щоб отримати долари. Один американський долар – це десь 35 бат. Тому це десь скільки, 80 центів в одну сторону, дуже дешево. Звісно, можна там замовити індивідуальні там, якісь там корабліки, яхти і так далі. Це все буде в рази-рази дорожче, але можна поїхати ось так за 30 бат. Тому беру вас з собою, поїдемо дивитись там пляжі неймовірної краси. Я, до речі, вже, бачите, стою <laughs> цей Таїланд, як це сказати, стою ближче до Таїланда, купила якогось їхнього бренду кофточку, щоб не згорати, тому що сонечко тут пече гарно, тут по 33 десь градуси днем, плюс висока вологість. І, до речі, зараз вам покажу мопед, ми ж зняли мопед в оренду. Ось така у нас Honda. Ми взяли саму звичайну, 125 кубів, саму недорогу. 3000 бат, це знову ж таки скільки десь 80 приблизно американських доларів на місяць. Тому дуже дешево і бензину він <laughs> майже не їсть. До причалу нам 13 минут, 5,6 кілометрів, тому поїхали. Так, ось так виглядає паром. Коштує, як я й казала, 30 бат з людини. А ми з вами вже приїхали на остров. Тут така краса, бірюзова вода, але спочатку йдемо поснідати, бо дуже голодні, і потім дивитися всю красу. Так, ну що, ми взяли мопед в оренду. <laughs> Як тайці взагалі, по-перше, торгуються, по-друге, дотримуються правил. Беремо мопед в оренду, ми одразу взяли, як тільки зайшли, він каже 300 бат. Ми такі, ні, спасибо. От кажіть ні, спасибо, якщо він підійде і предложить нижче, значить він готовий торгуватися. Він такий, стоп, стоп, 250. Ми такі, окей, ми підходимо, така за 200. Він такий, окей. Коротше, взяли ми такий ще непоганий скутер, Хонду, такий, як у нас там, але новіший. На сигналізації прям luxury. І він каже, типу, щоб взяти права в залог. Тобто вони забирають у вас права і ви їздите без прав. Ну тут всі так їздять. Тут, в принципі, як я розумію, наші права не котируються, ні канадські, ні українські, тільки тайські. І, може, якісь такі платічка непогані. І якщо за водіння без прав, максимальний штраф 500 бат. 500 бат поділіть на 35, вийдуть американські долари. Тому так, у них правил взагалі немає, на дорозі їздять хто як хоче. Біля поліцейського ми стоїмо, стоїть поліція, і чувак їде просто на красний. Ну, тобто тут взагалі їздять хто як хоче.
Прийшли ми поїсти. Покажу вам трішки ціни. Тут 100 бат, це на 35 ділити буде американський долар. По-моєму, на 23 чи на 24 канадський вийде. Коротше, в середньому, дивіться, там 100, 120 бат, 150 бат. Дуже дешеві їхні всі оці том-ями, паттаї. До речі, я їла реально дуже вкусний том-ям в них. Але якщо ви захочете, наприклад, як я, картошки фрі, то вона вже тут буде дорожче. Ну, все одно недорого, 10 доларів канадського, ось кальмар з фрі, 250 бат, це десь 10 канадських доларів. І бачите, все дублюється на російську, але не завжди достовірно. На англійську не дублюють лучше, дивіться. Смажений кальмар з картошкою фрі. Жарене спагетті з морепродуктами і чесником. До речі, всі вивіски, всі знаки скрізь на російську дублюються, і що дивно, що вони англійську взагалі почти не розуміють, а російську розуміють всі практично. Ну що, нам принесли поїсти. У мене кальмар з картошкою, Дмитра рис. Причому йому принесли спочатку чийсь рис, він видавив лайм, потім принесли його. У мене така, мені так захотілося чогось вредненького. Хоча був намальований кетчуп. А дали якусь таку. Картошка смачна. Так, а ми приїхали спробувати їх популярного морозива. Дивіться, який вибір смаків. Воно коштує одна кулька 15 бат, 2 25, 30, 40, 50, короче, 8 кульок 60. Подивіться просто, скільки тут смаків. Потім ще можна горішками посипати. А зараз буду обирати. Поближче вам покажу смаки ще. Тут є ще такі добавки, можете безкоштовно посипати мороженим або полити якимись сиропчиками. Морозиво фігня повна, не знаю, чи ви всі рекомендують. Саме несмачне морозиво, яке я їла, напевно. Приїхала ми на наступний пляж, пляж Тієн. Подивіться, яка вода чиста і бірюзова. Я реально такої красивої води ще не бачила в житті. Я такі Мальдіви собі уявляла. Просто кайф. До речі, тут на пляжі купа всяких розваг. Тут є і банани, і сапи в оренду, і політати можна, і під водою поплавати. Вони, в принципі, на кожному пляжу, але на цьому Тієн прям більше всього. І лодочки, якісь і круги можна в оренду взяти. На будь-який смак.
In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath
Подивіться, який кайф. Боже, яка краса.
and echoes of silent screams, caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. We'll let go of all that we know And dance in the stardust gentle flow.
Так, ми приїхали на найвищу точку острова. Тут якась відразу табличка Dangerous Bend. Не знаю, що таке bend, але виглядає жахливо. Не буду вставляти, бо YouTube заблочить. І зараз піднімусь наверх, покажу вам красу. Тут вид і на одну сторону на Паттайю, на місто, і на іншу сторону, тому краса має бути. Так, ось одна сторона, це на місто, он Паттайя. Вау! Дивіться, це Паттайя. Острів. Вау! Ми за години дві, напевно, вже об'їздили насправді весь острів. І тут прикольно, якщо ви любите от купатися, загорати, то дуже, взагалі однозначно варто приїхати, подивитись, це точно. Але що прям цілий день робити, я не знаю тут. Але все одно кайф. Ну, приїхати, покупатись, позагорати, поїсти, потім так погуляти, класно. Тому що ми вже всі локації об'їздили. <laughs> Ну, я думаю, ми ще раз підемо покупаємося. Нам, до речі, найбільше сподобався цей Monkey пляж. Хоч там і не було мавпочок, але там менше всього людей і немає цих буйків. Тобто класно якраз в морі. А там, де буйки, звісно, менше волн, ну, хвиль, але багато людей. Зараз вам ще один пляж покажу. Хоба. Ну, краса ж. А тепер покажу вам іншу сторону Таїланду. Подивіться, як грязно. Тут просто прекрасний пляж, краса, і тут. Коротше, ми накупались. Це такий кайф. Ми в воді просиділи години дві. Це, по-перше, сама тепла і сама чиста. Ой. Вода, в якій я купалась, вона така бірюзова, так кайфова. Ми реально години дві сиділи. А зараз у мене телефон падає. А зараз вже будемо збиратись і здавати мопед і їхати. Ну, коротше, від душі раджу реально приїхати на Ко Лан. Реально на цілий день все таки так накупатись, належатись на сонечко. Такий кайф. Їдьте на цей Monkey Beach. Ні, взагалі поїсти по всіх, але Monkey Beach прям топ. До речі, ми ходили прям по острову, там шукали обіз'янок, ніде їх немає. І тут мужичок теж якийсь іноземець каже, типа, чи бачили ви monkey? Кажу, ні, не бачила. Кайф. Дмитро, ваші враження від моря?
Клас, вода тепла, сольона. Ну, реально, набагато тепліше, ніж на вулиці.
Да. Вода як просто парна мала.
Ми 2 часа просиділи в воді.
Вже такий червоний ніс.
Да? Ну що? Справді це дуже класно, єдине, що напрягає мусор, який вони тут розкидають, і так дуже класно.
А ось такі тут тук-туки, це типу як місні маршрутки таксі, ну типу маршрутки. За 10 бат вас довезуть в різні частини острова на різні пляжі. Так, ну що, ми накупались, накатались, байк здали. Я переживала реально за права. Він просто забрав права, положив собі в кармашок. Думаю, як ми його знайдемо? Але в нас на байку був номерок, і в цього чувака номерок. Ми тільки під'їхали, він зразу підбіг. Забрав байк, дав права, все отлично. Йдемо опять на паром, 30 бат, по-моєму, реально шикарно. Тому якщо будете в Паттайі, то обов'язково рекомендую з'їздити на Ко Лан. Дякую за перегляд і